У Дональда Трампа проблеми. Америка знову вийшла на вулиці. 5 квітня країну накрила хвиля масових протестів. Понад 1200 акцій, 50 штатів, Канада, Мексика, Європа. Вивіски «Hand off», «Руки геть» стали головними гаслами. У Вашингтоні під дощем із гаслами десятки тисяч людей. І все це, друзі, не про чергову забаву активістів. Це вже реально серйозні симптоми.
Тож для всіх тих людей, які втомилися, знесилені і стривожені, які стояли і почуваються так, ніби більше не можуть стояти, настав час нам піднятися, стати поряд із ними, стати на захист медичного страхування, на захист соціального забезпечення, на захист наших цінностей. Ми стоятимемо разом. Ми піднімемо.